Всім привіт! Сьогодні дегустація сорту Квікі. Урожайність показати не можу, тому що ця полуничка у мене висаджена із фріго класу А. Тому ось така ягідка. Ягідка красива, глянцева. Ось такої форми. Звичайно, вона буде на слідучий рік краще і більша. Ягода плотна і солодка. Чимось мені нагадує вона як сенсація. Але тут, можливо, ще не достигша, що є малесенька-малесенька кислиночка. Але ягідки гарні. Вона транспортабельна. Ось така. Ось тепер я бачу, яка Квікі. Тому що Амі і Квікі дуже схожі. І в мене вони були, так би мовити, ну, як би сказати, в інтернеті дуже багато показують ягоду, але ж буває так, що вона не відповідає дійсності. Тому я виписала Квікі, і тепер я бачу, яка вона насправді. Ось така ягода, звичайно, вона буде більшою. Не встигли ми тут обірвати квітконоси, тож вона дала невеличку ягідку. Враховуючи те, що вона висаджена в квітні і дала урожай, то, звичайно, супер. Нема ніяких ні п'ятин, нічого. Рослинки здорові і гарні. Це супер рання полуничка. До того ж смачна. І також у мене є сорт Надя. Це, говорять, що улучшена альба, але ж вона теж висаджена в квітні. Тому урожайність вона ще не покаже. А ми спробуємо тільки ягідку на смак. Яка вона на смак?
На смак кисло-солодка. Є в неї і кислинка, і солодость. Ягідка плотна і водяниста. Поки що вона мені не дуже подобається. Я кажу так, як є. Можливо, на слідуючий рік вона покаже себе з кращої сторони. Можливо, не достигша. Зараз попробуємо іншу. Тут більше солодості, але вона водяниста. Отак їсиш її, як наче п'єш сок. От скільки в неї соку. Тут вже хтось її їв. Водяниста. Поки що ми з нею не дружимо. От із аргентерою я подружилася з самого першого погляду. Вона дуже смачна, дуже солодка. Хоча і розова. Я вже її показувала. Це теж висаджена навесні, але висаджена з стаканів. Доростала вона в мене у теплиці. Спочатку була касетка, потім я висадила її в стакани. Хто зі мною давно, ті бачили. Ну, для квітневої посадки, я думаю, це супер. Тим більше, що ми тут збирали вже два рази. Вже була виборка. Бур'ян пре дуже швидко заростає все. Ось така ягідка. Ця ягідка дуже смачна і солодка. Також тут Перчінкью. Ось така красива. Ось як наче вона перламутрова. Ось такий колір. Я про неї давно вже чула про цю ягідку. Ось уже під'їв хрущ. А ні, це зломана. Може, котики бігали або собачки і зломили мені її. Ну, зараз попробуємо.
Оця дійсно солодка. Ця просто солодюща. У неї смак просто медовий. Перчінкью буду розмножувати. Надю ще почекаю. Це теж посаджена з фріго у квітні місяці. Клас О була розсада. Ось така вона Перчінкью. Чи буде в мене розсада? Ну, можливо, якщо я її розмножу, то буде аж осінню. Тому що спочатку, звичайно, я візьму собі, розмножу, тому що я тільки брала 25 саджанців. Ну, і з цих 25 саджанців можна розмножити уйму рослинок. Так що Перчінкью однозначно буду розмножувати. Вона мені дуже подобається. Прямо з першого заходу. <laughs> Зараз. Главний дегустатор.
Вот это, да?
Ні, то сю. То Елоді. То ми ще не пробували.
Тут він ходив, дивись.
Ага. Так це ж ці фазани ходили.
Фазани, Галя.
Да, фазани ходили. Ну що, так, а ну пробуй.
Вкусно.
Це Перчінкью. А ну попробуй тепер он оту.
Так вона на перчики похожа, Галя.
Оту. Да.
Добре. Отсюда.
Ага. Це аргентера. Ану, пробуй. Не буду твій.
Ця м'якче набагато. У неї є привкус якийсь такий. Щось інтересне. Диви. Фазан поклював, гля.
Ага.
Гля, собачий син.
Це фазани. Так, а це ж теж якась нова.
Фейт, глянь, да, це?
Ні, це не фейт, це або Теа, або Твіст.
А фейт он там.
Не знаю, яка, треба подивитися.
Обалденно, ага. Давай.
Або...
І на вкус. І теж вкус якоїсь конфети.
От і хорошо. Тепер, якщо хтось тут ходить, то сліди видно.
Такий взяв привкус, а то що перву ти давала, як шовковиці щось таке, знаєш.
Перчінків?
Ага, ну, вкусно.
Да.
Так, піду, а то в мене там переліз.
Так що ходять у мене тут фазани, ласують моєю полуничкою. Ну, але нічого. Їм же теж треба <laughs> полунички. Так, і зараз покажу, яку ми красоту навели в теплиці, де у мене другий буде урожай. Зараз підемо покажу. Чому ж їм сюди не ходить? Якусь така красота тут. Ось. Тим більше, що це посаджена осінню, вже пізно осінню. І ось теж покльована. Ось. Оце фазани. Ходять і клюють полуницю. Їм Крістіна до вподоби моя. І не тільки фазаном. А ні, це теж клюнуто, а потім вже мурахи доїдають. Ну, йдемо, покажу ж. Покажу, що ми тут робили сьогодні. Ось трішки прикривали від сонечка. Вітер все одно трішки здуває. Сіткою хорошо так накривати. Не дуже і лист мнеться, тому що сітка не така важка. Ну і ось. Ось який ми порядок навели у теплиці, де у нас були реми. Вірніше, вони залишились. У мене таке не піднялась рука їх вирубати, вирвати зовсім. Погані кущі я вирвала, а все-таки залишила їх. Тому що перець піде вверх, огірочки підуть вверх. Ну, а виросте ще якась полуничка за літо, то вона, я думаю, лишня не буде. Тож, ось так, підв'язали. Нарешті в мене дійшла черга до цих рослинок. Сьогодні тут зроблю обробки. Оброблю від павутинного кліща, тому що тут його просто кишить. Ось такі вже сакури. Ось такі вони. Так.
Ось такі рослинки. Ще думаю, досадити там трішки огірочків, де є прогайване. Заодно попідв'язую. Ну і далі тут, ось де рідко в мене перчики, то теж буду підсаджувати огірочки. Розсада воно у мене є. Он стоїть розсада. Тож висадю тут іще. Тож я вже віджала в чоловіка цю теплицю під овочі. Можна сказати, що віджала. <laughs> Тому що вже ростуть у мене овочі тут. Раді експерименту я залишила тут реми. Будуть, значить, будуть, ні, значить, вирву. Вирвати ми завжди встигнемо, я так думаю. Тож ось так. І питають мене часто, коли ж будуть реми. Ось реми тільки починають фріго пускати вуса. Тож, я думаю, десь через тиждень вже буду підставляти тут стаканчики, тому що раді кількох вус я бігати тут з лійкою не буду. Тож, як тільки буде багато тут уже вусів, тоді буду підставляти стаканчики. Як бачите, воно в мене не квітне. Я постійно видаляю квітконоси, які невпинно лізуть. Ми вже тут тричі обірвали квітконоси, і долі ми їй не будемо давати плодоносить, поки не візьму тут розсаду. От коли візьму тут розсаду, тоді, можливо, запустю на ягоду. Ну і поки мені ягода ця не потрібна, тому що в мене є відкритий ґрунт. Пізні сорти, ще мальвіна тільки квітне, тож ще місяць-півтора буде ягода на відкритому ґрунті. І буду починати тут обробки, бо треба поганяти тут і тріпса, і кліща, бо тут вони є, так як було густо. Ну, а зараз все прибралося. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна!